Так, на жаль, я бачу, що в листопаді це все буде продовжуватися, і якщо ви помітили, після кожних якихось переговорів, домовленостей, це ще більше посилюється. Путін вчепився зубами в Україну, і він не відпустить. Поки наші партнери роздумують, давати Україні зброю, не давати зброю, атаки посилюються. Що я можу сказати? В якийсь момент вони прокинуться, коли шахеди знову полетять на Європу. Тоді вони прокинуться і будуть щось робити. А зараз вони ще сплять, і ворог, він буде атакувати Україну, і він буде атакувати Європу також.
Ісіто, скажіть, яка буде ситуація зі світлом, зокрема в Україні і у світі? Чи будуть повні блекаути, як це зазначають в інтернеті?
Будуть блекаути, звичайно, це не будуть ну, дуже довгі блекаути, але 4-5 годин такі блекаути будуть взимку, на жаль, і в Україні, і в Європі також будуть перебої і з електричною мережею, і з інтернетом. Я про це казала, що так, такі моменти будуть відбуватися.